Пані Віро, ваша сестра шістдесят четвертий день голодує в СІЗО номер шість Москви.
сорок шостий.
Якщо сорок шостий, даруйте, сорок шостий день голодує в СІЗО номер шість Москви.
сорок шостий.
Чи маєте ви з нею зв'язок, я так розумію, через адвокатів? Як почувається вона і взагалі, чи чекає вона зараз рішення ПАРЄ щодо того, щодо її долі, чи все ж таки сподівається на те, що Російська Федерація зважить на її депутатський міжнародний імунітет, чи як це, дипломатичний міжнародний імунітет, і відпустить її?
Самопочуття Наді. Я бачила з нею двадцятого числа цього місяця. Там дух і душа стали все ще міцніші, а от тіла лишилась половина. Людина дуже схудла. Ну, резерв її організму дуже потужний, цьому дивуюся і лікар, який прийшов туди на огляд, терапевт, здається, до речі, українського походження, ну, він оприлюднив її аналізи, там каміння в нирках і в жовчному. Це через дуже погану воду, яку вона мала можливість пити на протязі всього періоду. А, ну, ну, стан шкіри теж дуже поганий, тому що там постійно холодна вода і це дає свої результати. Але Надя тримає слово, ну, вона була і є, <laughs> ну, хоча зараз вже була офіцером, слово офіцера воно не порушне, в цьому випадку, на жаль. А голодує, якщо комусь ще там не зрозуміло, вона голодує не через... Вона дуже розумна людина, вона не розраховувала викликати резонанс в Російській Федерації своїм голодуванням. Це не, не спроба суїциду і це не тиск на жалість. Вона борець, і вона бореться і борить Україну і про, проти російської агресії в Україні, протест. І протест проти її утримання абсолютно незаконний, коли всі необхідні докази, залізні докази, які там, якщо слів свідків недостатньо, то є механічні докази, які Служба безпеки і адвокати, і там я, всі, хто могли, зібрали, передали і долучили до діла.
Ну, мається на увазі, що вона з'явилася в Луганській області пізніше, аніж це розповідають російські слідчі, тому що цю групу, телегрупу розстріляли біля міста Щастя, і Надію Савченко звинувачують в тому, що вона коригувала вогонь, правильно?
Да. Е, трохи не так. Е, група була, е, в групу поцілили, їх не розстріляли, поцілив міномет е, під містом е, Метал, е, Металіст, це за, за Луганськом, е, трохи північніше.
Ну, поцілили так.
Щастя ще північніше. Надя взята була в полон от перед Металістом. І вже накладка в часі, Надя годину знаходилась в полоні в центрі Луганська. І тоді в цей час гинуть журналісти. Ну.
Дякую, пані Віро.